Індійська народна казка Полохлива душа. Несла якось ворона у дзьобі мишеня, яке спіймала на полюванні. Коли вона пролітала над лісом, ненароком випустила свою здобич. А в лісі тому жив один чоловік, що вмів робити всякі дива, чарівник. І мишеня впала якраз йому до ніг. Чарівник підняв мишеня з землі, приніс у свою хатину. Чимало днів прожило мишеня в тій хатині. Чарівник годував його і напував, і мишеня горя не знало. Жило спокійним, безтурботним життям. Якось вибігло мишеня з хатини і несподівано побачило величезного гладкого кота, що вигрівався на сонці. Мишеня метнулось назад у хатину, забилося в найменший куток, трясучись зі страху. Чарівник помітив це і спитав: «Що з тобою, мишенятко, чого ти так тремтиш?» «Ой, як я злякалась», – пропищала мишеня. «Біля нашої хатини я побачила страховисько кота, ще й досі не можу оговтатись». Чарівник замислено подивився на мишеня, а тоді мовив: «Я зроблю так, що відтепер ти не боятимешся котів. Лягай спати, вранці ти прокинешся вже не мишеням, а котом». Так і сталося, як обіцяв чарівник. Вранці мишеня прокинулося, та було воно вже котом. «Тепер тобі нічого боятися котів, бо ти й сам кіт», – мовив чарівник. «Біжи на вулицю й гуляй». Мишеня кіт радісне й щасливе вибігло з хатини. Воно хотіло лягти й поніжитись на сонечко, аж бачить кіт, той самий, що й учора, здоровенний та гладкий. Бідолашне мишеня кіт ураз забуло, що воно вже не мишеня, а кіт. Прожигом метнулося в хатину. «Що з тобою?» – спитав чарівник. «Кого чи ти так знову злякалося?» Мишеняти соромно було признатися, що воно злякалося кота. Отож воно й прибрехало. Та я зустріла в лісі здоровенного пса, ледве пощастило врятуватися, коли він кинувся на мене. Ну, лягай спати, каже чарівник, а завтра вранці прокинешся псом. Тоді вже не будеш боятися ні котів, ні собак. Вранці мишеня й справді прокинулося псом. Голосно й радісно гавкаючи, воно подалося в ліс. Та враз зупинилося, як укопане, побачили вже так добре знайомого йому кота. А кіт, побачивши пса, подумав, що той зараз кинеться на нього. Він наїжачився, засичав, погрозливо підняв лапу і несамовито занявкав. Не тямлячи себе від жаху, мишеня пес кулею влетіло в хатину і забилося в найдальший та найменший куток.
Хто ж цього разу налякав тебе? Спитав чарівник. Чого ти так злякалася? І знову мишеняті було соромно признатися, що злякалося того ж таки кота. Знову вдалося воно до вигадки. Ой, не питайте, довкола нашої хати никають кровожерні тигри, і досі не збагну, як мені вдалося врятуватися від їхніх гострих пазурів та ікол. Заспокойся, лягай-но краще спати, а я зроблю так, що ти вже нікого не боятимешся, ні котів, ні собак, ні тигрів, сказав чарівник. Завтра ти прокинешся справжнім тигром. Він дотримав слова. Вранці мишеня прокинулося могутнім і грізним тигром. І воно подумало, не личить тигрові цареві всіх звірів тулитися в якійсь жалюгідній хатині. Піду-но я краще в ліс, і нехай всяка звірина тремтить передо мною силою та могутністю. Мишеня тигр, як і годиться цареві, повагом, неквапом рушило до лісу. Та не ступило воно й кількох кроків, як лапи його наче приросли до землі. Попереду стояв його найулюбленіший ворог – кіт. Кіт теж побачив тигра, і від жаху шерсть у нього настобучилась. Спина витягнулась, писок притиснувся до землі, а очі запалали зеленим вогнем. Пропав я, подумав кіт, не врятуватися мені від лютого тигра. А тигр, у грудях якого билося полохливе мишаче серце, знітився перед котячим поглядом. Де й ділися його величні рухи, гордовита хода, він повернувся і кинувся навтьоки. За якусь хвилину могутній тигр уже сидів у своєму затишному, безпечному кутку і тремтів від страху, цокотячи зубами. І знову невимовно здивувався чарівник. Чого ти знову такий наляканий? Чого так тремтиш? Чого так цокотиш зубами? Адже в нашому лісі немає звіра могутнішого за тигра. Є, заникуючись від страху, ледве чутно озвався тигр. Що ж то за звір такий, дужчий за самого тигра? Вражено спитав чарівник. К-кіт. І тигр затрусився та зацокотів зубами ще дужче. Зрозумів тоді все чарівник і мовив. Тигр, у грудях якого б'ється полохливе мишаче серце, слабкіший за кота. Тож нехай той, хто має мишаче серце, назавжди лишається мишею. Тільки но чарівник це мовив, як тигр знову перетворився в маленьке гострохвосте мишеня. Відтоді недарма кажуть, що тигрові із серцем миші краще не потрапляти на очі котові.